Тепло, тепло ще було, на, на колхозі була цей, це ж якраз літо, урожай був, там кукуруза собирали, ну це вже, считай, німцям собирали. Собирали. Та стільки я соберу, стільки там у мішок листя, а то трохи качанів у, у ложу у цей, у мішок, щоб собі. І боїся, німець, він з ним стрів би, перевисипав би, знайшов би і все, весельниця. З ним балакать не, не цей. Ну так, так ухитрялася, качанів би ложила туди в кукурузні. А потім оце ж послали на, на мост, на цей мост, де строїли, пісок возили. У, у, їдемо, по, по, їдемо і по, хто, а тепло, жарко, тепло було. Їдемо, по, хто, а тачка така, як прес-пап'є, прес-пап'є, ногами за ручку, а сам у тачку, і катається, гайдається. Хто, хто лежить, хто лежав, а хто в тачці сидів, катався, гайдався, хто лежав, іде німець, як вийняв наган. І вгору, вгору наган, тако, Aufstehen, встать, встать, повставали ми, він із нами з, з ходку, ходку, він помітив ходку, за стільки времени ми зробили ходку. Ну ми як робили? Ті тачки їдуть, одна тачка зовсім не їде, зовсім не їде, зовсім не їде. О, не їхали. Ну, а коло нас там На стройці цього мосту були італійці. Та хороші італійці. Один італіянець говорив, треба Сталіна і Гітлера надо, у, надо убити, тільки говори, не говори нікому, що я сказав. Надо убити Сталіна і Гітлера. Ну, італійці, вони теж будуть ето, у раби у цих у німців. Вони коло нас, вони не, не біжав, не біжав, був мастер і бригадір. Бригадір Бруно коло нас був, Бруно бригадір. О, привез. Три, три шапка піску, три сапка піску, три сапка піску, <laughs> три, три шапки піску, мол мало привез. Вони не, не, не цей. Приїхали, приїхали, привезли, привезли. Вони не, не... То німець нам то, тоді напугав. Так ми.
Ну, а тут от е, дома, когда ото е, снаряд був, да, попав сюди, в хату попав снаряд?
Да. Це, це вже, вже німець, німець відступав. Ну ще, ну, ще, ну ще була тут війна. Ще війна була Вознесенська, ну він вже гнали його. А він же на горі, он гора, Контакузовка, його, Прибужани, йому все ж видно на лицо. Видно. А тут у цій хаті погріб, у їх ця комната вся на, на підвалі.
Це у сусідів, да?
Да. А ми в погрібі, там у погріб, погріб це він со двора.
Угу.
Так. І там у погрібі сиділи, а швендяли сюди-туди. Швендяли сюди-туди. От, у той погріб. То той прийде, то а йому ж видно, він же ж дивиться оце, йому ж видно все, то куди. І він як бахнув на снарядом. Хорошо, по-моєму, це тоді і наша хата, наша хата завалилася. По-моєму, це через той погріб. Якби не погріб, то хат, хатів побитих на болгарки не було.
Ну, е,
І він, ото, мені кажеться, що він так сидить снаряд, що там не світить той дирки. А Алла говорить, а я бачила, як світилася дирка в погрібі. У погрібі, ну це ж в погрібі, у стінку. У стінку вдарив той снаряд. І а я бачила, як світилося в погрібі.
ну, а в том погребі це всі сусіди, да, що хто этот, що там був большой погреб, що там ховались.
Ну і сусіди, хтось прийде з другої вулиці. І я, я окопу викопала, окопу була цей тут. У дворі окопу викопала, була окопу. Теж знизу приходили хлопці, сиділи в тій окопі. О, сиділи в, в окопі.
Угу.
Потім сиділи, сиділи стільки, трошки посиділи стільки, Німець, уже нам наші біж, тікають, їдуть подводами і, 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 і так машинами їдуть, вже відступають страшне. А ми покинули все тут. І хату покинули, і корову покинули, і все покинули. Евакуїруємося, чу, чуєш? А Алла мала ж, і ма піднімає мама руку, може хто візьме. А я б взяла б на машину, завезла б хто знає куди. А так ніхто, кому там їм, як вони тікають самі. От. І ми в село Новогригорівка, чи як, як це. В село доїхали туди, неділю побули, і німець, німець прийшов. Прийшли, нема нічого. Нічого нема. Ні, ні зернинки, ніде нічого. А елеватор горів, там зерно рвали. Сережа говорить, що елеватор зірвали наші. Зерно, елеватор, большущий елеватор був. Отам на Прибужанах тільки бики торчать.
Угу.
Там елеватор був. Поїхав він, Ваня, хтось із мужчин під водою цього зерна, всього горілого вже, горілого привезти хоча б хоч трошки. Та німці ж ганяли з пльотками, ганяли. Ганяли пльотками. Ну і що? Четверо дітей, що ти шутиш, четверо. Ніхто ж нічого не приносить, ніоткуда нічого. Ото я де в степ, як ходила, принесу кукурузи, там, там, там трохи.